Тема нашого уроку – письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Подумайте і позначте, який у вас настрій. Сподіваюся, що ви готові до уроку, тож почнемо. Зараз ви бачите на екрані декілька прикладів і поговоримо детальніше про них. Щоб не пропустити цифри в частці та не помилятися під час обчислень, спочатку потрібно визначити кількість цифр у частці. Дивимось на перший приклад. три тисячі шістсот дванадцять. Шукаємо перше неповне ділене. три поділити на чотири ми не можемо, тому перше неповне ділене – це у нас тридцять шість. Отже, у частці у нас буде три крапки, трьохцифрове число. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. тридцять шість відняти тридцять шість буде нуль. нуль ми не пишемо, тому зносимо наступне число. один поділити на чотири так, щоб вийшло хоча б один, ми не можемо. Тому в частці пишемо нуль. І, відповідно, зносимо дванадцять. Так, тому що двієчку знесли. дванадцять поділити на чотири буде три. Перевіряємо. три помножити на чотири буде дванадцять. дванадцять відняти дванадцять буде нуль. <clears throat> три тисячі шістсот дванадцять поділити на чотири буде дев'ятсот три. Наступний приклад. тридцять п'ять тисяч п'ятнадцять. Подивіться дуже уважно. У нас у діленому є всередині нуль. Шукаємо перше неповне ділене. три поділити на п'ять ми не можемо, тому перше неповне ділене – це тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Перевіряємо. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять буде нуль. нуль ми не пишемо, зносимо наступне число. Наступне число – це у нас нуль. Ми можемо нуль поділити на п'ять буде нуль. Перевіряємо, нуль помножити на п'ять буде нуль. нуль відняти нуль буде нуль. Ми не пишемо і зносимо наступне число. один. один поділити на п'ять, так, щоб вийшло хоча б один, ми не можемо, тому в частці пишемо нуль.
Перевіряємо. нуль помножити на п'ять буде нуль. один відняти нуль буде один. Зносимо наступне число. п'ятнадцять поділити на п'ять беремо по три, так, тому що буде три. Перевіряємо. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять буде нуль. Наше ділення завершено. тридцять п'ять тисяч п'ятнадцять поділити на п'ять буде сім тисяч три. Дивимось на наступний приклад. тридцять п'ять тисяч п'ятнадцять. Так ось, поділити на п'ять. Але тепер дивіться, ми можемо не розписувати так дуже і дуже багато. Знаходимо перше неповне ділене, це число тридцять п'ять. Беремо по сім, тридцять п'ять відняти тридцять п'ять буде нуль, нуль ми не пишемо. Далі нуль поділити на п'ять, ми знаємо, так, що буде нуль, просто в частку записали нуль. Далі опустили один, один так, щоб поділилося на п'ять і вийшло хоча б один, не можемо, тому ставимо нуль в частці ще один. І потім дописуємо п'ять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять буде нуль, тому що п'ятнадцять поділити на п'ять беремо по три. тридцять п'ять тисяч п'ятнадцять поділити на п'ять буде сім тисяч три. Тобто ми можемо дуже довго розписувати, а можемо просто це все скоротити, тому що цей етап обчислень можна виконати усно, а запис зробити набагато коротше. Зараз обчислимо з вами приклади сто сорок, це у вашому робочому друкованому зошиті. дев'ять тисяч шістсот сімдесят два поділити на три. Знаходимо перше неповне ділене, це дев'ять. Відповідно, у частці ми ставимо чотири крапки. дев'ять поділити на три буде три. Перевіряємо, дев'ять відняти дев'ять буде нуль. нуль ми не пишемо, зносимо наступне число. шість поділити на три буде два. два помножити на три буде шість. шість відняти шість буде нуль. нуль ми не пишемо і зносимо наступне число сім. сім поділити на три буде два, беремо по два. два помножити на три буде шість, сім відняти шість буде один, зносимо наступне число. дванадцять відняти дванадцять буде нуль, тому що дванадцять поділити на три буде чотири. дев'ять тисяч шістсот сімдесят два поділити на три буде три тисячі двісті двадцять чотири.
Дивимось на наступний приклад. вісімдесят дві тисячі чотириста вісім поділити на чотири. Визначаю перше неповне ділене. вісім поділити на чотири ми можемо, тому, відповідно, вісім – це у нас перше неповне ділене. У частці ставимо п'ять крапок. вісім поділити на чотири буде два, вісім відняти вісім буде нуль, нуль ми не пишемо, зносимо два. два поділити на чотири так, щоб вийшло хоча б один, ми не можемо, тому пишемо в частці нуль. нуль помножити на чотири буде нуль, два відняти нуль буде два. Зносимо наступне число двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. двадцять чотири відняти двадцять чотири буде нуль. нуль ми не пишемо, зносимо наступне число, це нуль. нуль поділити на чотири буде нул, нуль помножити на чотири буде нуль. нуль відняти нуль буде нуль, ми його не пишемо, і зносимо наступне число, це вісім. вісім поділити на чотири буде два, два помножити на чотири буде вісім. вісім відняти вісім буде нуль. Ділення завершено. вісімдесят дві тисячі чотириста вісім поділити на чотири буде двадцять тисяч шістсот два. Виконайте гімнастику для очей за зразком і продовжуємо. Обчисли довжину каналу, якщо його площа дорівнює вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість квадратних метрів, а ширина чотири метри. Виконай обчислення письмово. Пишемо умову задачі. Площа у нас позначається буквою S. S дорівнює вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість квадратних метрів. Це обов'язково квадратних. Ширина дорівнює чотири метри. Довжина у нас невідомо скільки метрів. Виконуємо розв'язання. Що ми маємо зробити? Площа – це у нас довжина помножити на ширину. Відповідно, зараз у нас є відома площа і є відома ширина. Значить, ми просто маємо площу поділити на ширину. Тому ми так і записуємо одразу письмово. вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість поділити на чотири і виконуємо обчислення письмово. Шукаю перше неповне ділене, це вісім. Відповідно, у частці ставлю п'ять крапочок. вісім поділити на чотири буде два. два помножити на чотири буде вісім. вісім відняти вісім буде нуль. нуль ми не пишемо, зносимо наступне число. нуль поділити на чотири буде нуль, нуль помножити на чотири буде нуль. нуль відняти нуль буде нуль, ми його не пишемо. Зносимо наступне число. шість поділити на чотири, беремо по одному. один помножити на чотири буде чотири. шість відняти чотири буде два і зносимо наступне число. двадцять п'ять поділити на чотири беремо по шість. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. двадцять п'ять відняти двадцять чотири буде один. Зносимо наступне число. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. шістнадцять відняти шістнадцять буде нуль. Отже, вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість поділити на чотири буде двадцять тисяч сто шістдесят чотири. Обов'язково в дужках пишете одиницю вимірювання – метри. Нижче пишемо відповідь. Довжина каналу двадцять тисяч сто шістдесят чотири метри. Подумайте і поставте відповідний знак, чи вам було легко, все сподобалось, чи все-таки е, дуже сподобалось, чи взагалі нічого не сподобалось і не було зрозуміло.